Вітаю, 8 липня, початок нового тижня. Сьогодні уже 866-й день війни Росії проти українців. Понеділок розпочався з оголошень повітряної тривоги. Ворог вночі та вранці завдав комбіновані ракетні обстріли України. Цього разу загарбники вдарили по Києві та області, Дніпру, Кривому Рогу, Донеччині. На жаль, є загиблі та поранені. Детальніше про головні події понеділка в Хмельницькій області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі. Не розминулись на дорозі автоцистерна з маршруткою Рівне-Хмельницький. ДТП сталося поблизу село Верхів Рівенської області.
Вантажівка за невстановлених обставин здійснила виїзд на зустрічну ліву для себе смугу дорожнього руху, де здійснила зіткнення із рейсовим мікроавтобусом. Маршрутний транспортний засіб рухався в напрямку міста Острог, вантажівка рухалася в напрямку міста Рівне. Встановлено, що загинуло 14 осіб, з них одна дитина, одна жінка травмована, надається медична допомога.
Завдяки небайдужим громадянам, які своєчасно повідомили всі екстрені служби, тому практично на протязі 10 хвилин всі екстрені служби були на місці, кожен займався своїм напрямком.
Для ліквідації наслідків було залучено сили рятувальної служби ДСНС України у Рівненській області. По прибуттю було ідентифіковано, що ДТП сталося з маршрутним автомобілем «Спринтер» і вантажним автомобілем ДАФ, які вилетіли за межі дорожнього полотна. Рятувальними службами було здійснено гасіння моторного відсіку. Транспортний засіб вантажівка, зокрема, перевозила молочний субпродукт без подальшого горіння. Рятувальною службою було здійснено деблокування тіл загиблих 7 осіб з автомобіля «Спринтер», а також пошукові роботи в сільхозугіддях, де було знайдено ще додаткова кількість людей, яка визначила загальним обсягом 14 чоловік. Після завершення основних заходів була залучена інженерна техніка, яка надала можливість перемістити понівечені транспортні засоби і відновити рух по автодорозі, де сталася загальна подія.
Усі 14 загиблих ідентифіковані, з них 9 жителів Хмельницької області. Наймолодшій жертві ДТП, хлопчикові 4 липня виповнилось 6 рочків. Серед загиблих його батьки. Вижила в автотрощі лише 57-річна бабуся дитини, жителька Нетішина. У неї медики діагностували закритий перелом передпліччя, закриту черепно-мозкову травму та забої грудної клітини. Загрози її життю немає.
Доступні кредити 5, 7, 9. Завдяки державній програмі впродовж червня підприємці області отримали 73 пільгові кредити на суму більш ніж 162 мільйони гривень. Ба більше, за перше півріччя 2024 року суб'єкти малого та середнього бізнесу Хмельницької області отримали 559 пільгових кредитів на суму більше 1 мільярда гривень. Отримані фінансові ресурси в основному спрямували на реалізацію інвестиційних проєктів, рефінансування попередньо виданих кредитів, поповнення оборотних коштів. За період дії воєнного стану в Україні у рамках державної програми «Доступні кредити 5, 7, 9» суб'єкти підприємництва Хмельниччини уклали кредитні договори на загальну суму більше 8 мільярдів гривень. Усього з моменту старту програми станом на 1 липня 2024 року підприємці області отримали від уповноважених банків 3903 кредити на загальну суму майже 10,5 мільярдів гривень. Коригування вартості. На позаплановому засіданні виконкому Славутської міської ради переглянули вартість послуг з централізованого водопостачання та водовідведення.
Тарифи ми переглядаємо, коригуємо в розмірі перегляду цін на електроенергію. Ви чули інформацію, бачите інформацію, що крім того, що підняли ціни на електроенергію для населення суттєво, також і суттєво переглянути, підняти ціни для підприємств, комунальних підприємств і організацій. Для Славута-сервісу це склало біля 25%, ЖКО так само і водоканал. Відповідно, біля 15-18% це на сьогоднішній день. Тому ми в цій пропорції, в цій динаміки якраз і переглядаємо ціни на водопостачання, водовідведення. Крім того, хочу ще раз проінформувати, що для населення ми тарифи не переглядаємо, ми їх залишаємо на попередньому рівні. Будемо відповідно компенсувати частково з міського бюджету.
Порушення прав споживачів на отримання якісних товарів та послуг. Лише за перше півріччя майже 500 скарг надійшло від жителів Хмельниччини.
За перше півріччя 2024 року фахівцями відділу контролю в сфері робіт і послуг управління захисту прав споживачів розглянуто 449 звернень громадян з приводу можливого порушення їх прав як споживачів. З них 363 прийнято на особистому прийомі та в телефонному режимі, 72 надійшло письмово, 14 з урядової гарячої лінії. Питання, з якими зверталися споживачі, стосувалися придбання непродовольчих товарів, це 275 звернень, в тому числі 79 через інтернет-магазини та онлайн-платформи. Питання сфери послуг 156, якості продовольчих товарів 18. В результаті проведеної роботи за звітний період споживачам повернуто понад 262 тисячі гривень.
Хочу зупинитися на товарах, які були більш дороговартісні. Це, зокрема, неякісний ноутбук повернуто відшкодовано споживачу 11 тисяч 100 гривень, годинник 20 тисяч 999 гривень, це морозильна камера 9 тисяч гривень, холодильник 23 тисячі 990 гривень, це ремонт автомобіля 45 тисяч гривень, меблі, які, на жаль, виявились не дерев'яними, а ДСП 54 тисячі гривень. Зокрема, хочу звернути увагу на те, що за останній місяць відшкодовано кошти споживачам за зарядну станцію 34 тисячі та за окуляри 5300 гривень. Хочу звернути увагу, що до нас звертаються споживачі за відшкодування коштів будь-якої суми. Це починаючи з 100 гривень, 50 гривень. Головне, хочу нагадати, що споживач в свою чергу має розуміти, як себе захистити і підстрахувати в житті. Коли купляє товар, чи він дороговартісний, чи він менш вартісний, але необхідно в першу чергу для того, щоб захистити свої права як споживача, вимагати чек. Але коли дороговартісний товар, це має бути і чек, це мають бути гарантійні зобов'язання, які в подальшому будуть вам гарантією для того, щоб захищати свої права.
Допомога людям. Олександр Матус, командир відділення надзвичайників. Він працює ДСНС із 2015 року. Рятувальник відзначений нагрудним знаком за відвагу в надзвичайних ситуаціях.
Раніше хотів там якусь професію, в якій я був би корисний, там, міг би допомагати людям, принести якусь користь. Ну, є пожежі, які там, ну, нічого особливого нема, пожежа як пожежа, приїхали, там, декілька хвилин ліквідували, поїхали. Немає ніяких наслідків негативних. Ну, а є там, де можуть бути люди, є загиблі, поранені. Потрібно бути якось морально стійким, щоб це все пережити, не думати потім після цього про це.
Найважча зміна на службі 27 лютого 2023 року. Тоді караул Олександра приступив до ліквідації наслідків влучання дронів на одному із об'єктів міста. Того дня ворожа атака забрала життя двох рятувальників.
Ми сиділи в укритті під час повітряної тривоги. Навіть будучи в укритті, ми почули вибухи. За деякий час нам повідомили, що є прильоти в нашому районі виїзду. Ми виїхали двома рухами туди, приїхали на місце. Ну, також там повідомили, що є люди всередині, яких потрібно шукати, але, на жаль, тоді знайшли два тіла. Живих тоді ми не знайшли. І також тіло одного чоловіка знайшли аж на наступний день зранку.
Погода на тиждень.
Завтра, 9 липня, на території Хмельниччини погоду формуватиме переміщення малорухомого атмосферного фронту. Завтра прогнозуємо по області місцями невеликі короткочасні дощі з грозами. Саме у Хмельницькому без істотних опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 15-20 градусів, вдень 27-32. У Хмельницькому вночі 17-19 градусів, вдень 28-30 градусів. В наступні дні та до кінця тижня переважно без опадів. Температура повітря становитиме в нічні години 17-22 градуси, в денні години 29-34.
Такими були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.